Вітаю на каналі Українська разом з Ольгою Кравченко. Все буде ок. Як відповісти на дякую, крім прошу і будь ласка? У сучасному світі всім хочеться бути ввічливими і доброзичливими. Ми часто говоримо такі слова, як спасибі, будь ласка, перепрошую, вибачте, дякую та інші подібні. Але ось що відповісти на спасибі або дякую, ми часом не знаємо. Здається навіть, що ніякої відповіді і не потрібно. Але просто відвернутися і піти у своїх справах у відповідь на спасибі неввічливо, і це може засмутити. Тож з'ясуємо, які є усталені варіанти на подяку і які є оригінальні, залежно від ситуації. Усталені, загально прийняті варіанти на подяку – це «прошу» і «будь ласка». Причому «прошу» відповідаємо, якщо послуга незначна, а «будь ласка» – це відповідь на подяку, коли зроблено серйозну послугу, тобто ви доклали чимало зусиль. Звертаю увагу на наголос у слові «прошу». Не прошу – це дієслово, що роблю, наприклад, прошу прочитати казку, а прошу. Наприклад, у відповідь на дякую говоримо прошу. Також зверніть увагу на написання слова «будь ласка». Пишемо окремо, а в реченні виділяємо комами, незалежно від місця розташування, на початку, в кінці чи посеред речення, адже «будь ласка» належить до вставних слів. Наприклад, «вибач мене, будь ласка». Деякі люди дуже часто чують подяку на свою адресу. Наприклад, воїни-захисники, лікарі, рятувальники, пожежники, менеджери з продажу. Залежно від ситуації можна застосовувати абсолютно різні слова відповіді на подяку. Наприклад, їжте на здоров'я, подяка за їстівне, носіть здоровий, подяка за одяг, приходьте ще, якщо ви працюєте менеджером по збуту. Радий був вам допомогти, не хворійте, якщо ви працюєте лікарем. Але намагайтеся ніколи не говорити «немає за що». Цей вислів принижує цінність наданої послуги. Виходить, що ви елементарно впоралися із завданням, яке чомусь не давалося іншому, тож і дякувати немає сенсу. Це дещо принижує гідність співрозмовника. Крім того, вираз може прозвучати гордовито.
Поговоримо про подарунки. Проблема багатьох – невміння приймати подарунки, але ще більша проблема – як реагувати на спасибі за подарунок. Що сказати у відповідь? Ось кілька варіантів. Радий, що догодив, або рада, що догодила, чи раді, що подарунок сподобався, чи припав до душі, або не варто подяки, носи із задоволенням, або користуйся із задоволенням. Ні в якому разі не можна відповідати щось на зразок «він недорогий», або «ми не купували, подарунок вдома завалявся», чи «мені самому він дістався як презент», або «купили на розпродажі». Якщо ви чимось допомогли товаришеві чи подрузі, на їх «дякую» можна відповісти «завжди, будь ласка, це було нескладно». Був радий допомогти, звертайся. Або звертайся, коли потрібно. Чи, будь ласка, це мені не важко. Або друзі на те й потрібні, не соромся звертатися. Чи мені це тільки на радість. Або дрібниці, це не забрало багато часу. Чи не дякуй, впевнений, що ти б вчинив так само. Або щасливий, що зумів допомогти. Або щаслива, що зуміла допомогти. Висловити подяку рідній людині часом складніше, ніж колезі чи другові, адже хочеться зайвий раз наголосити, що зроблене було тільки на радість. Можна використати один із запропонованих висловів. Все для тебе готовий зробити. Аби ти посміхався. Завжди звертайся до мене насамперед. Ти ж знаєш, що я прийду на допомогу в будь-який час. Не дякуй, краще помолися за мене. Або не варто подяки, ти вчинив би так само. Чи сподіваюся, що це допомогло тобі. Або хочу, щоб ти був щасливий. Чи ніхто, крім тебе, не змусив би мене це зробити. Як відповісти на дякую колезі або керівнику? Ось кілька фраз. Звертайтесь ще. Радий бути корисним. Звертайтеся будь-коли. Сподіваюся, що зміг допомогти. Будь ласка, це було неважко. І вам дякую, що обрали мене. Це дрібниця, не варто дякувати.
Робота не забрала в мене багато часу. Мені тільки на втіху з вами працювати. Радий працювати для вас. Радий, що моя робота виявилася корисною. Звертайтеся, якщо можу ще чимось допомогти. Зробив все, що міг. Сподіваюся, це було недаремно. І моє улюблене. Ви вдячні мені настільки, щоб я міг просити про невелику послугу? Щоб показати хлопцеві чи дівчині, що він або вона вам не байдужі, потрібно не лише допомогти, а й правильно відповісти на дякую. Заради тебе хоч зірочку з неба. Це все тому, що ти попросив. Ти знаєш, що я не можу тобі відмовити. Замість подяки – поцілунок. А може, зустрінемося? Це було дуже люб'язно з твого боку. Ти мене так врятував, як я можу віддячити? А що я можу для тебе зробити? Все для тебе, моя краса. Відповідь на дякую у жартівливій формі. Одним дякую не відбудешся. Їж з олією. Або дивись, не подавись. Чи не знаю такої валюти, дякую. Переведи мені мільйон на карту. Або таке з тебе пиво. Не варто подяки, краще гроші. Я і без твоїх дякую знаю, що молодець. Хвали мене ще. Що б ти робив без мене? Або що б ти без мене робила? Як бачите, в українській мові багато форм відповідей на дякую спасибі. У відео наведені далеко не всі, їх набагато більше. Яку б відповідь ви не обрали, головне, щоб сказане було щире і з повагою. Тож будьмо чемними і говорімо українською правильно.